Далі у нашій програмі ми поговоримо про ситуацію українських воєнних мігрантів у Польщі, про те, як їхнє становище може змінюватися у залежності від прийнятих у Польщі законів, а також положень на локальному рівні. Про те, як це є у Познані та у Великопольщі, розповідає антрополог культури, етнолог професор Збіґнєв Шмит з Інституту антропології і етнології і Центру міграційних досліджень Університету Адама Міцкевича у Познані. Зараз, зокрема, він з колегами проводить дослідження під назвою «Приватне розміщення біженців з України у польських домах. Щоденна гуманітарність та зустріч поза відмінностями». І з ним розмовляла Мар'яна Кріль, і вона продовжує цей ефір.
З професором Збіґнєвом Шмитом ми зустрілися під час першої польсько-української антропологічної конференції у Сяноку, де теж багато говорилося про ситуацію українських воєнних мігрантів у Польщі і, зокрема, також і в Познані, звідки приїхало декілька дослідників. Про те, чим сьогодні займається центр, який представляє професор Шмит, Центр міграційних досліджень Університету Адама Міцкевича, і також про дослідження, про ситуацію українських воєнних мігрантів у Великопольщі слухайте далі у розмові.
Obecnie w Centrum Badań Migracyjnych prowadzimy badania w miejscach zbiorowego zakwaterowania uchodźców, z Ukrainy, a także razem z profesorem Natalią Bloch rozpoczynamy teraz takie długofalowe badania nad prywatnym goszczeniem Polaków, uchodźców z Ukrainy.
Зараз у Центрі міграційних досліджень ми проводимо дослідження у місцях загального проживання осіб з досвідом біженства з України, а також з професоркою Наталією Блох. Зараз ми займаємося довшим проектом, досліджуючи досвід проживання українців у польських родинах. У перші дні війни за допомогою наших антропологічних компетенцій, що пов'язані з роботою з мігрантами, те, що випливало з нашого досвіду, а також і мовних компетенцій, тоді була потреба в перекладачах української мови, ми просто почали волонтерську допомогу у центрах прийняття біженців.
No, w pierwszych dniach wojny przez nasze jakieś kompetencje związane, takie antropologiczne kompetencje związane z pracą z migrantami, wynikające z naszego doświadczenia, a także kompetencje językowe, bo wtedy potrzeba było tłumaczy z języka ukraińskiego, który znamy.
Впродовж декількох місяців наші студенти з антропології, української філології, з Центру міграційних досліджень, також і наші працівники, всі там працювали.
No, zaangażowaliśmy się wolontariusze w punktach recepcyjnych i tutaj zarówno nasi studenci antropologii, pracownicy antropologii Centrum Badań Migracyjnych i filologii ukraińskiej, wszyscy, wszyscy tam pracowali przez ileś miesięcy.
І згодом, коли ця найбільша хвиля біженців вже минула у Польщі, то з'явився простір і час для того, аби подумати над тим всім, що відбувалося дуже стихійно. Ми почали досліджувати умови, у яких особи з України змушені були жити.
No i później, kiedy ta największa fala jakby uchodźcza no, przeszła już przez Polskę, to nagle pojawiła się przestrzeń i czas na to, żeby też jakąś refleksją objąć nad milionową grupę jeszcze w zeszłym roku stanowili w naszym kraju.
І з процесуальної перспективи, перспективи змін ми прагнули подивитися, що відбувається з людьми, які ще минулого року у Польщі становили понад мільйонну групу.
Коли йдеться про Велику Польщу, то чи далі є місця спільного проживання біженців?
One są stopniowo wygaszane i tendencja jest taka, żeby te osoby, które pozostały, wyprowadzić z dużych miast do, do ośrodków w mniejszych miejscowościach.
Вони є, але поступово їхня робота припиняється, і є тенденція, аби осіб, що там ще залишаються, перевести з осередків у великих містах до менших міст.
To jest też zrozumiałe, bo procesem tym zarządza wojewoda.
Це також зрозуміла справа, адже цим процесом керує воєвода, у нашому випадку великопольський воєвода.
W tym przypadku wojewoda wielkopolski, on dysponuje też obiektami, no oczywiście zazwyczaj w województwie, a, a nie na przykład w Poznaniu.
Зазвичай у його розпорядженні є об'єкти на терені воєводства, а не, наприклад, у Познані. Але це також проблемно для тих людей, адже у малих населених пунктах вони мають справу із комунікаційним виключенням.
To jest też problematyczne dla tych ludzi, ponieważ w małych miejscowościach mają, stykają się z wykluczeniem komunikacyjnym, mają trudny dostęp do, do rynku pracy i, i także do edukacji dzieci, do opieki przedszkolnej, opieki medycznej, nauczania języka.
Там складний доступ до ринку праці, також до освіти дітей, до дитячих садків, медичної служби, на жаль, також і до вивчення мови. Всі ці чудові громадські організації, які підтримують інтеграцію українців у Польщі, рідше потрапляють у малі населені пункти.
Niestety te wszystkie e, wspaniałe organizacje e, pozarządowe, które wspierają integrację e, Ukraińców w Polsce, no, rzadko trafiają do małych miejscowości, więc te procesy integracji ekonomicznej, adaptacji, tak, i, i, i ale także integracji językowej, społecznej są bardziej utrudnione.
Тому процеси економічної інтеграції, адаптації, також і мовної, соціальної інтеграції більш ускладнені, а в цих осередках людей залишається все менше. Однозначна більшість українців знайшла власні приватні місця проживання, люди знайшли роботу. У місцях колективного проживання зазвичай люди живуть, які тривалий час є виключені з певних причин.
W tych ośrodkach nie zostało dużo ludzi. Znakomita większość Ukraińców znalazła sobie mm, własne, prywatne jakby lokum e, i, e, i podjęła pracę.
Наприклад, це особи з неповносправностями, особи пенсійного віку, особи, що вийшли з окупованих Росією територій.
Tam zazwyczaj mieszkają ludzie, którzy są trwale wykluczeni z jakichś powodów, na przykład niepełnosprawności wieku, tak, emerytów, tak, z terenów okupowanych przez, przez Rosję, no, gdzie wiadomo, że jeżeli człowiek ma siedemdziesiąt lat, to dla niego zajęcie nauczyć się polskiego, a pełną etatową pracę znaleźć no raczej jest, jest trudno.
Відомо, що особі, якій, скажімо, сімдесят років, буде дуже складно вивчити добре польську мову, а знайти роботу на повну ставку то взагалі дуже складно. Також є самотні мами з великою кількістю дітей, яким просто необхідний дитячий садок, бо мама не може працювати, займаючись одночасно дітьми. Але наші дослідження показали, що переважна більшість цих осіб починає працювати на півставки, також підробляє.
No, są też osoby, samotne matki z
Ці люди справді дуже стараються, і варто сказати, що такі самоврядні управління, як МОПР, міський осередок допомоги родині, дуже підтримують цих людей у тому, аби вони ставали на ноги, допомагають шукати їм роботу.
dużą ilością dzieci, tak? Opieka nad własnymi dziećmi bez możliwości na przykład uzyskania miejsca w przedszkolu, no, no trudno po prostu samodzielność, ale ostatnie nasze badania wykazały, że znakomita większość tych osób podejmuje pracę na pół etatu, prace dorywcze, także oni rzeczywiście się starają i, i trzeba powiedzieć, że te instytucje samorządowe, jak na przykład M O P R, bardzo wspierają tych ludzi, tak, i są usamodzielnieniu tych ludzi.
Тому, думаю, невдовзі осередки загального проживання зникнуть, і люди, наприклад, переселяться до помешкань, що підтримуються, тобто до таких, де частково впродовж кількох місяців перебування людей там додатково фінансується. Також там є можливість забезпечення інтенсивних курсів польської мови, також є професійна консультація щодо роботи.
Także tendencja jest taka, że te ośrodki będą wygaszone i ludzie przeniosą się na przykład do, do mieszkań doradztwo zawodowe, doradztwo zawodowe, tak żeby ci ludzie byli w pełni samodzielni i myślę, że to jest bardzo dobra polityka akurat.
Все це робиться для того, аби ці люди були повністю самостійні. І я думаю, що це дуже хороша політика.
Яким чином люди з України, що змушені були втікати від війни, окреслюють сьогодні свою міграцію? Як вони про себе самі кажуть?
W pierwszych dniach wojny, kiedy ci ludzie przy, przybywali ewakuacyjnych pociągów no, do Poznania, Warszawy, Przemyśla czy innych miast,
У перші дні війни, коли ці люди прибували з евакуаційних потягів до Познані, Варшави, Перемишля чи інших міст, а це було головним чином жінки і діти, я зауважив, що ці жінки дуже не люблять, коли їх називають біженками, адже біженці у них асоціювалися з кризою, так званою кризою біженців дві тисячі п'ятнадцятого року у Європі, тобто із людьми з Африки на човнах.
zauważyłem, że kobiety z dziećmi kobiety bardzo nie lubią być nazywane uchodźcami, uchodźcy kojarzyli im się z, no, z kryzysem, tak zwanym kryzysem uchodźczym z dwa tysiące piętnastego roku z Europy, czyli ludźmi z Afryki na łodziach, tak?
Вони всі думали, що приїхали сюди на мить сховатися від бомб і скоро повернуться і не хочуть створювати проблем.
Oni przyjechali tu na chwilę, myśleli, że przyjechali tu na chwilę, schować się przed bombardowaniami do stolicy, nie chcą robić problemu, także nie lubiły tego terminu, ale myślę, że powoli te osoby z doświadczeniem uchodźczym jakoś no przyzwyczają się do tego, tego, tego swojego statusu, powiedzmy, tak?
Вони не любили цього терміну, але думаю, що невдовзі особи із досвідом біженства звикнуть до цього свого так званого статусу, але слід пам'ятати про те, що це не економічні мігранти. Це було дуже чітко видно. Багато жінок з дітьми після визволення Харкова відразу повернулися, що, на жаль, стало для них небезпекою, бо росіяни почали сильно обстрілювати і далі обстрілюють Харків.
Natomiast to trzeba pamiętać, że nie, to nie są migranci ekonomiczni, tak? To bardzo widać, wiele osób po wyzwoleniu Charkowa, kobiet z dziećmi od razu wróciło, co niestety naraziło ich na niebezpieczeństwo, bo Rosjanie zaczęli mocno ostrzeliwać, mocno ostrzeliwują Charków.
А це люди, які взагалі ніколи не думали про те, аби виїхати з України, і вони мають намір туди повернутися і, відповідно, це зроблять. Це ця основна різниця.
To są ludzie, którzy jakby nie myśleli o tym, żeby opuścić Ukrainę i, i zamierza tam wrócić i wraca.
Інша справа, є багато людей, особливо із територій, де дуже складна ситуація, де постійні вибухи із дуже складною психологічною ситуацією.
Tak? To jest, to jest ta podstawowa różnica. No, kolejna różnica polega na tym, że są to ciężko ludzie z terenów działań wojennych z bardzo trudną sytuacją psychiczną, tak?
Це люди із психологічними травмами. Не завжди це видно відразу, але потрібна психологічна, психічна підтримка. З цим справді дуже складно, і це одна із прогалин, яку важко вирішити, бо є дуже мало психологів і психіатрів, які володіють українською мовою.
Oni straumatyzowani. Nie zawsze to widać od razu, ale potrzebne wsparcie psychologiczne, psychiatryczne.
Є багато ініціатив, але все одно цього дуже мало.
To jest naprawdę ciężko. I pewnych inicjatyw, te moce przerobowe, powiedzmy, są, są ograniczone.
Так, як вже сказав професор Збіґнєв Шмит, частина людей повертається до України, але є багато тих, хто залишиться. І як з перспективи антрополога культури може розвиватися ця воєнна міграція у Польщі в майбутньому?
Z pewnością część zostanie, szczególnie, że perspektywa wojny jest niedookreślona.
Частина людей точно залишиться у Польщі, особливо коли перспектива війни до кінця невідома.
Oczywiście wszyscy mieli nadzieję, że to się skończy już trzeci rok wojny i nie widać jej końca.
Ми всі мали надію, що це закінчиться через три місяці, натомість вже маємо третій рік війни.
Wiadomo, że dzieci, które skończą polskie szkoły, podejmą tu studia, no jest duża szansa, że tu zostaną, tak?
Їй не видно кінця. Відомо, що діти, які закінчать польські школи, почнуть тут навчатися.
To jest, to jest zagrożenie dla Ukrainy, wyjechał, wyjechał milion osób, to państwo powinno odbudować, tam żyć, ale z punktu widzenia Polski no jest to szansa, ponieważ my mieliśmy ogromną falę migracyjną przez migrację do krajów Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii, pamiętamy.
Мабуть, тут вони й залишаться, є великий шанс на це. Але це також загроза для України, адже виїхали мільйони осіб. Хтось цю країну повинен відбудовувати і там жити. Але з точки зору Польщі це шанс, адже ми мали величезну хвилю економічної міграції до країн Є С, Великої Британії. Всі ми це пам'ятаємо.
Ważne tutaj co jest?
Тут важливою є правова база, оскільки цей закон про тимчасовий захист українців щоразу продовжується на кілька місяців, але для мігрантів важливими є перспективи стабільності.
Baza prawna, tak? Ponieważ ta ustawa o ochronie ludzi terenów objętych wojną, ona Jest przedłużany co jakiś czas, ale, ale dla migrantów ważne są perspektywy stabilności, tak?
Це також важливо і для біженців, щоб можна було планувати майбутнє. Бути у підвішеному стані, неможливість планувати своє майбутнє – це найгірший стан, і це викликає вторинну пасивність і апатію.
Czyli tak telefoniczne, żeby móc planować przyszłość, tak? Bycie w zawieszeniu i niemożne, niemożność zaplanowania swojej przyszłości, zawieszenia przyszłością jest najgorszym stanem i wywołuje taką wtórną bierność, tak?
Тому важливо, щоб була правова основа, зрозумілі права, також обслуговування документів. Тобто йдеться про всі ці управління з питань іноземців.
I apatię. Więc podsta- podstawa legislacyjna, tak?
Вони потребують більше працівників, аби мігранти чи то з Білорусі, чи з України могли якомога швидше виробити карти перебування, отримати дозвіл на роботу, а не чекати на це рік чи більше.
Jasne prawo, także obsługa, obsługa dokumentów, czyli te obsługiwanie spraw cudzoziemców, czy większych pracowników, żeby ludzie niezależnie czy są uchodźcami, czy migrantami z Ukrainy, z Białorusi, żeby mogli szybko załatwić pozwolenie na pracę, a nie czekać na to rok albo półtora roku.
Також нам потрібний системний підхід до навчання польської мови в школах і поза ними, адже є просто величезна кількість дорослих людей, які мають роботу, але не знають мови, і вони не підуть спеціально вчитися до школи, тому це варто організувати.
No i potrzebujemy systemowego podejścia do nauczania języka polskiego w szkołach i także pozaszkolnego nauczania, ponieważ no, mamy ogromną ilość ludzi w wieku poszkolnym, tak, dorosłych ludzi, którzy są aktywni zawodowo, no i nie biorą nauczania języka.
І ще одна справа – це професійна активність і допомога у пошуку житла, адже це часто дуже складно вирішити. І це справді в це треба інвестувати, адже ці гроші повернуться, і ми будемо мати громадян з українською ідентичністю і культурою, але тих, які добре знатимуть польську мову, які добре інтегровані з нашим польським суспільством.
Więc to warto zorganizować, to jest najważniejsze, jak ludzie znają już język. No i aktywa-, aktywizacja zawodowa i pomoc w znalezieniu miejsc do mieszkania.
А до цього ми прагнемо.
I doskonale zintegrowanych z naszym społeczeństwem, a przecież o to nam chodzi.
Гостем нашого ефіру був етнолог, працівник університету Адама Міцкевича у Познані, Центру міграційних досліджень, професор Збіґнєв Шмит.